Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про призначення житлової субсидії і надати роз'яснення, чи зможете ви претендувати на призначення житлової субсидії, якщо маєте депозит і, відповідно, банк вам нараховує щомісячні відсотки за депозит. Чи будуть такі кошти включені до середньомісячного сукупного доходу вашого домогосподарства, відповідно, для призначення для вас житлової субсидії. Є в нас і роз'яснення органів Пенсійного фонду України, і відповідний порядок, який врегульовує дане питання. Тож доходи від розміщення депозитів не враховуються до середньомісячного сукупного доходу родини при призначенні відповідної житлової субсидії і для всіх видів державної соціальної допомоги, які затверджені відповідною постановою Кабінету міністрів України. Але якщо будь-хто зі складу вашої родини на перше число місяця, з якого призначається житлова субсидія, має на депозитному банківському рахунку або на декількох рахунках кошти у загальній сумі, які будуть перевищувати 100 тисяч гривень, в такому випадку житлова субсидія призначатися вам не буде. Тож будьте, будь ласка, до цього готовими. А сам факт того, що ви маєте, наприклад, депозит, вам банк нараховує відсотки, це нічого не значить, і тому ви можете, я маю на увазі для субсидій, ви можете і маєте право звертатися за призначенням для вашої родини, для вашого домогосподарства, відповідно, субсидії.